Благодійна організація «Фонд родини Кольгофер» завершила прийом робіт для участі у конкурсі «Подаруймо дітям щастя». На адресу фонду надійшло майже 500 дитячих робіт. Це малюнки і вірші з усіх куточків Хмельниччини на тему «Світ моїх мрій» та фотороботи на тему «Я і мій тато». Обласна державна адміністрація, благодійна організація «Фонд родини Кольгофер» та партнери проекту запрошують на яскраве чудове свято, наповнене казкою та розвагами. 1 червня на вас чекають святковий карнавал, цукерковий дощ, розважальні конкурси, забави і ще безліч приємних сюрпризів. У цей день будуть нагороджені переможці конкурсу «Подаруймо дітям щастя». Запрошуємо всіх стати учасниками феєричного карнавалу. 1 червня з 14:00 святковий карнавал пройде вулицями Хмельницького від торговельного центру «Дитячий світ» до стадіону «Поділля». Святковий концерт за участі Вікторії та Анастасії Петрик, учасників телевізійного проекту «Україна має талант» та нагородження переможців конкурсу «Подаруймо дітям щастя» відбудеться на стадіоні «Поділля».